Творчість починається тут. У Миколаївському фаховому коледжі культури і мистецтв відбувся День відкритих дверей. Майбутні абітурієнти мали можливість поспілкуватися з викладачами та студентами, ознайомитися зі спеціальностями і побачити заклад зсередини. Про особливості та переваги навчання розповів директор коледжу Сергій Мицик.
Ми унікальний заклад освіти і єдині, хто готує нас в коледжі за напрямом хореографія сучасна народна, за напрямом сценічне мистецтво, за напрямом образотворче мистецтво та реставрація. Також у нас є музичне мистецтво і є ще інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Я запрошую творчу молодь, всіх, хто цікавиться мистецтвом, музикою, хореографією, образотворчим мистецтвом до нашого закладу освіти. Чому? Тому що сьогодні вкрай потрібні для нам, для України працівники культури і мистецтва.
Одна з студенток коледжу Катерина Крайнік поділилася своїми враженнями від навчання, зазначивши, що найбільше їй подобається професіоналізм викладачів. Дівчина розповіла, чому обрала творчу професію.
Я танцюю з 5 років, і тому мій вибір, звичайно, пав на саме хореографію. Я обожнюю танцювати, обожнюю передавати емоції глядачам. Здається, що коли я танцюю, я жива. І на сцені я забуваю про все на світі. Я дуже рада тут навчатися. Для мене це гордість та честь.
Дізнатися більше про навчання прийшли майбутні абітурієнти разом із батьками. Своїми враженнями поділилася Ганна Войцеховська, яка завітала на День відкритих дверей разом із донькою. Дівчина мріє вступити на спеціальність народна хореографія.
Дуже в багатьох закладах, отримуючи певну освіту, але йдуть працювати в іншому фаху. Тут же більшість студентів сюди йдуть, вони йдуть за покликом душі. І мені здається, це найважливіше. Я також тут навчаюся. Сценічне мистецтво, дуже радію з того, що ми будемо таким чином навчатися спільно з донькою, але на різних факультетах. Ну, сподіваюся. Дуже вірю в те, що їй вдасться сюди вступити.
Відвідати Миколаївський фаховий коледж культури та мистецтв можна щодня або проконсультуватися щодо вступу за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.